Все, приїхали на місце прильоту. Помогаем, тут уже мертвый. Так, сейчас. Держись, бабу. Держись, Ира, турникеты. Живой еще?
Да непонятно, пульс, пульс еле-еле прощупывается очень.
Кривий Ріг, четверте квітня – один з найтрагічніших днів для нашого міста. Близько сьомої години вечора ворог завдав балістичного удару в одному з мікрорайонів нашого міста. Біля місця влучання справжнє пекло, тіла загиблих скрізь. Станом на двадцять першу годину відомо про чотирнадцять загиблих, серед них шестеро дітей. Понад п'ятдесят людей зазнали поранень. І це просто жах. Наразі всі екстрені рятувальні служби працюють на місці, свої також.
Чудом я пішов до ванної кімнати, тільки закрився. Дружина також чудом була на кухні зі сторони прильоту. Також чудом пішла в коридор за телефоном. І пролунав вибух, все затремтіло, окна, автівка моя. Сусідка стояла возле, возле під'їзду, сиділи на лавочці, почали заходити. Прилетіло, видать, осколком попало, не знаю, як, яка в неї зараз ситуація. Ну, забрали в тяжкому стані.
Моє сонечко.